Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з чудовою клавіатурою. І знаєте, для мене це краща клава цього року у своєму бюджеті V один Max, виробник Keychron. З коробки має вже українську розкладку, про що вказано на пакуванні, і під наліпкою лише клей, не розпродаж якийсь з болотного маркету, як нерідко можна зустріти. Також у комплекті гайд туторіал по використанню клавіатури. До речі, корисна розкладка, якщо змінювати ковпачки, це робити можна. Ход, комбінація клавіш, все за стандартом, от і клавіатура. Компактна клава, сімдесят п'ять відсотків розкладка без блоку цифр, все найнеобхідніше, нічого зайвого. Сучасна механіка, ну дуже приємне звучання, я кайфую від цокотіння, послухати до розуміння, як це дорого багато, просто топчик. Назва не заради голосного висловлювання «краща клава року», так воно і є насправді. І перше, що кидається в очі, це якісне виконання у цілому. Ніякого люфту, скрипу та інших неприємностей, якість у цілому моноліт. Преміальні клавіші відчуваються з першого дотику, це як luxury автівка, де якість плюс розкіш. Клавіші з подвійним напилюванням мають таку ж саму висоту, як і O E M профіль, і форму схожу з S A. Keychron назвав її O S A, O E M сферична кутова, закруглені кути до зручності. При роботі на клавіатурі насправді кайфово, накладки забезпечують чудову стійкість та покращують відчуття клавіш на дотик. Це треба відчути, бо словами важко передати, як воно насправді. Якщо чесно, нічого подібного я не відчував від клавіатури за ці кошти. І можливо хтось подумає, що цінник десь за десять тисяч і вище туди вгору. Ні, друзі, три тисячі сімсот у гривні за V один Max з гарною комплектацією — це майже подарунок. Клавіатура механічна з сто відсотків апгрейдом під користувача, у комплекті, звичайно ж, ключ, витягач капів, свічі, все просто, дві секунди на змінювання ковпачка або свіча за потреби. Турбота від виробника мені подобається. Посадкові гнізда з можливістю гарячої заміни встановлені на друкованій платі, тому ви можете встановити або змінювати перемикачі без пайки. Це класно. Друкована плата підтримує як триконтактні, так і п'ятиконтактні механічні перемикачі M X. Механічний перемикач Gateron Jupiter, він же Jupiter, має трьохконтактну конструкцію, попередньо змащену надійним мастилом якісним, ресурс до вісімдесяти мільйонів натискань. Коротше, це вічність. Я сьогодні, друзі, не стану вас обтяжувати технічними даними, розкажу про головне. Хід клавіш середній, якщо так можна казати, чотири міліметри – це золота середина між класичною механікою і мембранкою. Змінити свічі, якщо є потреба, дуже швидко це робиться. Є червоні, коричневі додаткові, жовті Banana Style з ходом три і чотири міліметри. Хто полюбляє ноутбук Style, це буде саме те. Також Keychron інтегрували стабілізатори, що вкручуються в друковану плату для більш плавного набору тексту з меншим коливанням великих клавіш. Я це зву відсутністю ефекту коромисла, ну коли не хитається. Стійкість дуже гарна. Під правою рукою в куті програмований енкодер, вона ж в народі крутилка з натисканням.
За замовченням регулювання гучності або вимикання звуку, але програмно можна задати будь-що, яскравість там змінити екрану, підсвітку та інше. Сам тримач металевий, ніякого дешевого пластику, тільки якість. Мені подобається, що в комплекті до клавіатури йдуть додаткові ковпачки, і є навіть під розкладку iOS, якщо фанат продукції Apple. Універсальність клавіатури мені дуже до вподоби, спереду є перемикач під різні системи, Windows, Android або O S від яблучних. Кастомізація — це сильна сторона Keychron, і завдяки фірмовому лаунчеру, який можна скачати з офіційного сайту, дає можливість змінювати розкладку клаву під себе, як вам подобається, під Windows, під Mac або зеленого робота, якщо є планшет. Макроси задати теж не проблема. За українську мову окремий респект виробнику, і вчора прилетіло оновлення, оновився по дроту. І знаєте, друзі, мені дуже подобається, що виробник пропонує ось такий вибір. Хочеш користуватися дротовим підключенням, будь ласка, бажаєш бездротове по Bluetooth, бездротове з'єднання на частоті два і чотири гігагерца, швидкістю частоти опитування аж тисячу герц, будь ласка. Bluetooth п'ять один до трьох пристроїв під'єднання теж не проблема. Мало хто пропонує подібне в наш час, тим паче за такі кошти. Ніби дрібниці, оці викрутка шестигранник і додаткові золотники, які закручують клави, але теж вони є в комплекті, і це чудово. Звичайно ж, я розібрав клавіатуру, аби подивитися, що там всередині все ж таки цікаво. Друкована плата на звукопоглинанні піні, на вигляд це наче поролон, але більш щільна така, знаєте, еластична структура, ніж поролон, батарея на чотири тисячі міліампер годин, як на гарному смартфоні. Це добре. Ось і міські клавіатури на архітектурі ARM, оснащені флеш-пам'яттю об'ємом двісті п'ятдесят шість кілобайт, що вказано на чіпі, для розробників простір є. Працювати за цією клавіатурою справжній кайф і вдень, ввечері, вночі, будь-коли. Можливо, комусь не сподобається, що немає підсвітки літер, адже ковпачки з непрозорого пластику, я скажу лише за себе. Коли світла немає, взагалі клавіатурну розкладку від освітлення з монітору видно, за настільну лампу не кажу, ви бачите самі. Чудова видимість, навіть у темряві підсвітка клавіатури додає необхідного освітлення і краси, як зараз. Конструкція світодіодного розсіювача забезпечує видимість та м'який ефект R G B, підсвічування і варіацій підсвітки тут багато. Змінювати ефекти можна програмно у лаунчеру Keychron, я нарахував готових двадцять два пресети. Самостійно можна міняти на свій смак, це зрозуміло, і плюс до зручності я про компактний розмір. Розмір клавіатури дозволяє отак от однією рукою міняти підсвітку <laughs> завдяки комбінації клавіш F N плюс Q. Плавна м'яка підсвітка на очі дуже приємна, не дратує, приємно дивитися. Є ексклюзивна, яку я ніде не бачив, це Digital Ray. Хаотичне почергове підсвічування не про те, що зараз ви бачите на екрані, це про красу. Рівень яскравості можна регулювати під себе. Ну, якщо райдуга набридає, F N плюс Tab, офаємо ліхтарі, маємо класичне виконання.
По мені Keychron V Max краща клавіатура у бюджеті до ста баксів, клавіатур дуже багато цього виробника і стартують вони від двох тисяч гривень, але ця справжній скарб. Скарб по совокупності та можливостей, чудова універсальність під різні системи, зручність і доступність свічів, плюс різноманітність ковпачків. Про звучання я навіть не кажу, це просто якийсь космос. Я дуже рідко фанфарно висловлюсь про продукцію, але цього року саме ця клавіатура мене закохала. Подобається ще K два H E з елементами деревини під мій стіл, те, що треба. Клавіатур бренду Keychron багато, зараз гарні ціни з знижками у Moyo, плюс ще кешбек, взагалі прайс топовий. Хто шукає надійну якісну клавіатуру, раджу цю малу, бо це топ за свої кошти. Краща клавіатура цього року, що я тестував. Перераховувати жирнючі плюси, на які я наголошував, не стану, все, що треба, навіть більше тут є. Від себе сто відсотків раджу V один Max, не пошкодуєш, я в цьому впевнений. На цьому огляд завершено, далі про гаджет повсякдення, без цього нікуди. Ну і збірки П К, все, що ви полюбляєте, як завжди. Дякую за перегляд, посилання на клавіатуру залишу під відео, бережіть себе і до зустрічі на каналі.